Привіт, друзі! Записую відео про всі особові займенники. Я декілька місяців тому виставив відео про послідовність займенників, і декілька підписників мені написали, що вони не розуміють їхню відмінність. Тож ви бачите табличку з усіма займенниками у французькій мові. Перше у вас питання, навіщо стільки багато? Зараз розберемо. Перша колонка – це придієслівні займенники, тобто ті, що вживаються з дієсловом. Je mange, tu dors, nous partons. Це як в англійській мові I. Так, я. У французькій мові це je, tu, il, elle, nous, vous, ils, elles. Переклад: я, ти, він, вона, ми, ви, вони. Ils – вони чоловіки або чоловіки та жінки. Elles – виключно жінки. Друга колонка – це самостійні займенники, les pronoms toniques. Це значить, що вони вживаються самостійно, без дієслова. Хто це зробив? Я. Qui l'a fait? Moi. Він. Lui. Вона. Elle. Вони. Eux, elles. Це як в англійській мові me. У французькій мові це moi, toi, lui, elle, nous, vous, eux, elles. Звертайте увагу на вимову е, е. Самостійні займенники також вживаються самостійно для підсилення і виділяються інтонацією та комою. В англійській мові вони так не вживаються, здається. Moi, je ne suis pas content. Незадоволений я. Nous, nous avons bien travaillé. А от ми добре попрацювали. Il n'est pas gentil, lui. Він геть не люб'язний. Lui, il fait de la boxe. Moi, je joue aux échecs. Він займається боксом, а я граю в шахи. <clears throat> Але ці ж самостійні займенники вживаються ще у декількох випадках. Самостійні займенники вживаються також після прийменників, наприклад, pour, sans, avec. Pour moi, sans toi, avec eux. Самостійні займенники також вживаються при порівнянні. Il est plus fort que moi, nous travaillons plus que toi. Бачимо, вони тут вживаються після сполучника «que». Тепер розглянемо колонку про прямий додаток. Займенники прямого додатка me, te, le або l апостроф перед голосною, la або l апостроф перед голосною, nous, vous, les чоловічий рід і так само les жіночий рід. Вони вживаються з дієсловами, які вживаються з прямим додатком. Наприклад, відкрити що двері, взяти що ручку, написати твір, прочитати книгу, послухати музику. У французькій мові дієслова, що мають після себе прямий додаток, не мають при собі прийменник, а прямий додаток у французькій мові відповідає на питання «що» або «хто». В українській мові дещо складніше, там є відмінки, тож не будемо порівнювати. А ось коротенький список дієслів з прямим додатком у французькій мові. Ouvrir quelque chose, inviter quelqu'un, manger quelque chose, fermer quelque chose, chercher quelque chose ou chercher quelqu'un, trouver quelque chose, trouver quelqu'un. Ви зрозуміли. Тож з цими дієсловами ми будемо вживати займенники з цієї колонки.
Je cherche un stylo, je le cherche. Elle invite ses amis, elle les invite. Nous allons chercher notre voiture, nous allons la chercher. Кому складно зрозуміти, чому тут такий порядок займенників, подивіться мої відео про порядок займенників, про яке я казав на початку цього відео. <clears throat> Четверта колонка – це займенники, що вживаються з дієсловами, після яких йде непрямий додаток. У французькій мові це просто непрямий додаток додається за допомогою прийменника, наприклад, de, à тощо. В українській дещо складніше, там є відмінки, тож не будемо порівнювати. Ось коротенький список дієслів з непрямим додатком у французькій мові. Parler à quelqu'un, parler euh, de quelque chose, répondre à quelqu'un, se souvenir de quelque chose ou se souvenir de quelqu'un. З цими дієсловами ми будемо вживати займенники з цієї колонки. Je parle à mes amis, je leur parle. Je parle de Julia, je parle d'elle. Je me souviens de Sandra, je me souviens d'elle. В дужках зазначу, що з деякими дієсловами вживаються в цьому випадку самостійні займенники, наприклад, je pense à mes amis, je pense à eux. Тобто така конструкція. Але таких дієслів небагато. Робити список цих дієслів не буду, це вже на рівень бе один або це один, або більше, думаю. Ну, якщо великий список, у мене великий. Ну і остання колонка – це займенники, що вживаються зі зворотніми дієсловами. Зворотні дієслова – це дієслова, чия дія переходить на себе, тобто дієслова з ся. Митися, чесатися, забуватися тощо. Ви можете подивитися в табличці на них. Me, te, se, nous, vous, se. Je me lève, я встаю, піднімаюся. Tu te couches, ти лягаєш. Nous nous habillons, ми вдягаємося. Докладніше можна буде подивитися у відео про зворотні дієслова, які одного разу вийдуть на цьому каналі. Але тут особливо пояснювати нема чого. Ця тема стосується здебільшого відмінювання зворотніх дієслів. Займенники «і» і «en» – це окрема тема, навіть дві, які заслуговують два окремих відео, щонайменше. <clears throat> Якщо ви хочете дізнатися коротко, то е, «і» часто перекладається там туди. Je vais à l'école, j'y vais. Я туди йду. En часто перекладається звідти. Je viens de l'école, j'en viens. Я звідти йду. Але займенники «і» та «en» замінюють ще багато чого, це дуже велика тема. І поки не своєчасно це розглядати, адже в цьому відео ми мали на меті зрозуміти відмінності між усіма групами особових займенників. Мету досягнуто, час закінчувати відео.
Зараз ви бачите на екрані цитату з однієї пісні. Це чудовий приклад, у якому є усі особові займенники. Тож, у вас є невеличке завдання. По-перше, знайти їх усі. По-друге, написати тип кожного особового займенника.
Отже, ми в цьому відео розглянули класифікацію особових займенників. Супер! Лайк, підписка, коментар і до зустрічі. Bye-bye!